Всім доброго дня, хто дивиться мене. Вітаю на моєму каналі. Тут в мене є невеличка клумба, де під забором цим цегляним росте хоста і також виноград плітеться. Цей виноград я хочу підстригти, ці довгі пагони, які висять, і розсадити хосту. Ці хосточки, які ось тут, я їх звідси викопаю, пересаджу на інше місце. А ось оцю хосту пообрізаю ці засохші квіти і буду її розсаджувати. Вона вже тут росте 5 років на цьому місці і вже достатньо має нових кущиків, які можна далі розсадити. Ось така довжина, практично половина клумби засаджена. Ось ця гарна дуже хоста подорожникова, таким білим квітне квіточками. Вона квітне в вересні, пізніше за ту хосту. А тут ще інші сорти, я не знаю, правда, їх назву. Вони тут будуть рости, це на початку цієї клумби. А зараз вам покажу, де я буду висаджувати цю хосту і продовжу цей такий свій, можна сказати, о, кіцюня наша, маленьке котенятко, яке до нас прибилося, Тімоша, тато його назвав. Тут сонця практично немає. Ось ця хоста ще квітне, не знаю теж її назви, таким бусковим кольором, вона теж квітне пізніше, ніж та хоста, яку я буду розсаджувати. Правда, її подорожникова хоста трішки прикрила, її, мабуть, треба теж відсадити. А з цього боку, в мене з північної сторони будинку, теж цілий ряд хости. Вони вже відквітли. Тут їм добре, я пообрізаю ці відквітші пагінці і нехай вона росте собі й далі.
Дуже гарно ось тут я розсадила її, перекопала землю і в землю додала добриво, монокалій-фосфат. І ось так у мене вийшло. Ну, через 5 років буде однаково, повністю по всій довжині. Підстригла виноградик, він вже акуратно зверху плітеться. Тут я смажу картопельку на мангалі з цибулькою, дуже смачно. Вийшла картопелька, трішки нарізала ще туди один стручок гіркого перчику. І поряд в мене біля картоплі відро стоїть, де вариться картопля для курчат, гусенят і індичат. Вона дрібненька, вони її будуть їсти. І тут зі шкарлупки з тої картоплі, яку я чистила. В пташиному приміщенні, де живуть мої птахи в вольєрі, є така кімната, яку потрібно прибрати, навести там порядок, розхламити, зробити гарно потолок. Я думаю його взяти, утеплити, накрити шифером, потім дати утеплювач і обшити його матеріалом і зробити таку кімнату для моїх павичів. Тут ще над стелею є цегла, яку потрібно підмурувати, позамуровувати дири. Тут є ще таке, тато, видно, хотів, задумав робити вікно, а потім взяв, заложив просто цеглою без розчину. І бачите, там є дирки, щоб миші там не ходили, то потрібно це все зробити гарно. Прибираю на підлозі. Тут підлога залита бетоном. І назбирала я 3 мішки шишки, солома з землею перемішана. Його це все можна буде потім на мангалі чи в каміні спалити.
Тут у нас була пшениця в бочках залізних, ми пшеницю тримаємо в іншому місці. Тут зроблю дезінфекцію, щоб не було ніякої зарази від мишей. І така от трояндочка Dark Lady. Ще кущик зовсім був невеличкий, а цього року він вже трішечки наріс. Ось, яка в неї гарна квітка. Подивіться, яка закрутка всередині гарна. Квіти махрові, дивляться донизу. Ось, їх треба, щоб подивитися на них, треба піднімати квітку, тому що в неї дуже тонесенький ось отут такий пагінець, а квітка сама важка. Трішечки прихворіла, ось, але бачу, нові пагони дуже гарні. Буде ще квітнути, є бутони. Dark Lady. Це, напевно, англійська троянда. Треба буде загуглити ще, переглянути і уточнити. На, не хочеш? На, на, їж. <laughs> На. Чого ти відвернувся? На, їж. На.
На, їж малинку, на. Їж, їж. Не хочеш? А. На. Павлік. Павлік. На. Привчаю павленя до рук, годуючи таким чином. Це найкращий спосіб приручення з маличку, але потрібно годувати ласощами. Тут я зварила яйце, порізала трішки цибульки зеленої і розмішала з кукурудзяною подрібненою крупою і з гранулами корм, який йде від 0 до 3 місяців, який я купую в ветаптеці. Ось отак воно годується. Рекомендують годувати в один і той самий час з рук, але вже кормушку не ставити з їжею. Єдине, коли от мене немає цілий день, тоді я ставлю. А коли я є, то зараз от 15 година, я його погодую. Потім о 18 годині погодую з рук. І таким способом я буду його приручати. Спочатку щось не хотів їсти, а зараз вже їсть дуже гарно. Ну і тих старших також. Зараз я їм занесу, якщо вони будуть їсти з рук. Дуже гарно їсть.